Вітаю тебе на безкоштовному уроці по виходу на міжнародний ринок. Мене звати Станіслав Гуня. Давай знайомитись. Декілька фактів про мене. Це не буде величезна історія і автобіографія, тому що це буде дуже довго, хоча дуже цікаво. Але для того, щоб ти розумів, чому мене зараз варто слухати і чому потрібно дивитися це відео до кінця і що ти отримаєш. Я вже вісім років займаюся підприємницькою діяльністю, це пов'язано з одягом. На сьогоднішній момент я є співвласником бренду одягу «GENTLEMEN». Ми вже за чотири роки продали в тридцять вісім країн світу, продаємо зараз. І, тобто я активний підприємець саме товарного бізнесу. До повномасштабного вторгнення було власне виробництво у Харкові, зараз відшиваємо на аутсорсі. І це така точка Б, яка дуже змінила моє життя за рахунок міжнародного ринку. Але так було не завжди. До цього було величезна кількість спроб різних бізнесів, і кавові апарати, і презервативами торгував, і меблевий бізнес, і навіть був вантажником, тому що були дуже скрутні часи. І декілька спроб протягом десь трьох років я робив з нуля, обнуляючись, постійно падаючи, обнуляючись. Спроби були пов'язані з одягом. То партії оптом з Китаю, то закупав в Туреччині, то оптом або на сьомому кілометрі в Одесі, по дропу, різні варіації. Ось можете побачити різні бренди, і BeFashion, і Panda. Ми намагалися стартувати. І тут порада перша, яку я хочу тобі дати, що дуже важливо аналізувати ринок. Ми тоді три роки не аналізували взагалі нічого. Ми через власну призму проганяли ідеї, тобто, о, мені подобається, прикольний товар, і, напевно, треба його продавати. Насправді, це дуже круто, коли те, що вам подобається, буде круто продаватися ринку, і ваше хобі перетворюється в бізнес. Це дуже круто, і це можна робити. Але питання в тому, що дуже важливо зрозуміти, що зараз в тренді, що продається, і чому продається, які товари. І якщо ви дійсно про гроші і про бізнес, тоді потрібно звертати увагу саме на це. Тому що дуже багато початківців, на, на жаль, думають, що о, у мене є ось цей товар, там у подруги або в гаражі лежить, треба його спробувати продавати. Можливо, він не потрібен. Як би це сумно не звучало, як вам, можливо, незвично, але перша порада найголовніша. Потрібно аналізувати ринок і розуміти, що зараз відбувається взагалі в ринку і що потрібно вашим потенційним клієнтам. Бренд одягу «GENTLEMEN» мали власне виробництво. Ми зробили спортивні костюми в клітинку. Ось можете побачити, це фільм Гая Річі «Джентльмени». Обов'язково подивіться, якщо не дивились. Після виходу через два місяці ми випустили ці костюми, почали їх виготовляти. І одразу у нас були перші замовлення за кордон, перше оптове замовлення двісті костюмів. Через місяць я купив свою першу машину, потім відіграв за власні кошти круту, круте весілля, Чорногорія, Дубай, друга машина. І взагалі моє життя в цілому змінилось. Змінилось за рахунок міжнародного ринку. Давайте розберемось з вами, чому саме міжнародний ринок. На сьогодні я виділяю декілька причин, чому потрібно виходити на міжнародний ринок. Перше – це об'єм ринку. На жаль, на сьогоднішній момент в Україні Активних платіжоспроможних людей, які готові купляти емоційно з високим чеком, можливо, десять, п'ятнадцять, максимум двадцять мільйонів людей. Я думаю, ви розумієте, чому. По всьому світу величезна кількість людей. Тільки на Marketplace Etsy заходить п'ятсот мільйонів людей щомісячно. Населення США триста мільйонів, а це тільки США. Ми продаємо і в США, в Канаду, по Європі, Австралії і інші країни в тому числі. Тому у вас об'єм ринку дуже величезний і цим потрібно користуватися. Друге, можливості ваших потенційних людей. В Україні середня заробітна плата в місяць триста вісімдесят доларів, ви можете побачити. В США чотири з половиною тисячі доларів. В дванадцять разів у них можливості більше, ніж у нас. І це тільки в США, тобто багато країн є, де рівень заробітних плат і економіки значно вищий. Я думаю, це очевидно, ви це розумієте. Але ось дуже величезний такий розрив, яким потрібно користуватися. Купити мій костюм за двісті доларів українцю значно складніше, ніж американцю. Тому ми цим користуємось, продаємо там і витрачаємо гроші тут, допомагаємо і залишаємо гроші саме в нашій країні. Третя причина, я вважаю, що вона дуже актуальна і важлива, це диверсифікація. Ми продаємо в різні країни, не прив'язуємось до політики конкретної країни. Ми е, продаємо і заробляємо в доларах, і це дуже забезпечує нас і диверсифікує наші можливі якісь ризики. Життя показало, що потрібно точно диверсифікувати. І найголовніша причина, чому саме зараз, тому що зараз це дуже доступно і легко. Реєстрація на маркетплейсі Etsy з шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року безкоштовна для українців. Публікація одного товару коштує всього двадцять чотири центи. Тобто ви можете виставити сто товарів всього за двадцять чотири долари. Це менше, ніж тисяча гривень по сьогоднішньому курсу. І сто відсотків ви отримаєте свої перші міжнародні продажі, заробляючи в доларах. Тому що точно щось ста товарів зайде і почне продаватись. Давайте з вами поговоримо ще про канали продажів, тому що це безкоштовний урок саме міжнародного ринку. І є у нас досвід, як з брендом одягу GENTLEMEN, продавати товари на Etsy, на Shopify, на Amazon. Я думаю, ви чули ці площадки і, можливо, ви зараз знаходитесь на тій стадії, а з чого краще почати. Да, круто, можна продавати ваші товари на будь-якій площадці, будь-який канал, розширятися і все. Але на старті дуже сильно рекомендую вам фокусуватися на чомусь одному, тому що неможливо брати і використ-, виконувати все. Ви будете робити це неефективно, можливо, навіть якщо у вас є команда і ресурси, все одно це дуже важко. Тому бажано в-, виставляти правильні пріоритети і починати з чогось одного. Я для себе виділяю декілька пунктів, як можна проаналізувати канали продажу. Це таблиця, яку ви бачите, це суб'єктивна таблиця, яка стосується мого бренду одягу GENTLEMEN. Є різні Приклади, є різні критерії, по яким мені, як власнику бізнесу, важливо аналізувати, і хочу, щоб ви ці критерії теж для себе взяли як цінність цього уроку. Перше, скільки потрібно вкладень, тобто скільки потрібно грошей для старту на цьому каналі продажів. Etsy – нуль, тому що безкоштовна реєстрація, і потім ми сплачуємо все, що ми користувалися послугами, вже на наступному місяці ми можемо вже почати продавати і реінвестувати ці гроші. Shopify може бути від п'ятисот-семисот доларів. Дві основні витрати. Shopify – це платформа для створення власних сайтів. Це створення сайту може бути, може коштувати грошей і рекламний бюджет. Якщо говорити про Amazon, в нашому випадку було від п'яти тисяч доларів, тому що це собівартість товару, його потрібно відправляти на склади в США на Amazon, і це доставка і збереження. Але амазончики кажуть, що потрібно значно більше. Це перше, тобто ви маєте якусь певну суму грошей і скільки у вас є ресурсів і з чого краще почати. Друге, скільки потрібно часу, щоб розібратися. Мені здається, це, це, це теж дуже важливо, тому що ви десь зараз загорілися, що потрібно, хочеться. Але якщо розбиратися дуже довго, то можна просто перегоріти, не отримати результат і розчаруватися в цьому каналі. Якщо говорити про Etsy, то в мене є студенти, які за два дні отримують перші продажі на воркшопі. Я проводжу офлайн живе навчання, можете ось побачити фотографії в різних містах України. І протягом першого тижня, навіть за перші дні, отримуються перші продажі. Тобто розібратися реально на шістдесят-сімдесят відсотків того, що необхідно, за два дні. Якщо говорити Shopify, то тут значно більше, десь місяць, в залежності від того, які у вас є скіли, створення сайту і запуск реклами. Amazon в нашому випадку зайняв три-чотири місяці, тобто це значно довший процес, значно складніша реєстрація, все значно складніше. Що потрібно, ще два пункти. Відправка з України, тобто логістика, Etsy, Shopify без проблем, Amazon тільки зі складів Amazon, тобто відправка на склади в США. Якщо говорити про команду, Etsy можна займатися самостійно або один project manager, який буде вести ваш проект. Shopify може бути команда три-чотири людини, хто займається сайтом, ведення і рекламою. Amazon в нашому випадку команда від п'яти людей. Тому я можу сказати, що Etsy – це для старту найкраща площадка, яку потрібно використовувати, тому що ви нічим не ризикуєте, ви не потрібно ніяких грошей вкладати. Публікація коштує товарів дуже дешево. Навіть інсташопи, тобто в Інстаграмі значно дорожче буде тестити різні товари. Вам потрібно буде рекламний бюджет і витратити хоча б п'ятдесят доларів. Тут вам достатньо всього двадцяти чотирьох центів для того, щоб запустити один товар і подивитися реакцію ринку.
І найголовніша причина – це маржинальність. Можна продавати в п'ять, сім, десять разів дорожче, ніж в Україні. Ось, наприклад, моя студентка Євгенія продає сукні з України, відшиває їх. Собівартість тридцять-тридцять п'ять доларів, ціна продажу двісті вісімдесят дев'ять доларів. Протягом двох місяців навчання тисячу двісті доларів чистими отримала, купила макс-, максимально швидко навчання, дуже задоволена. Тому мені дуже сильно подобається Etsy, я б рекомендував з нього починати, тому що це легко і доступно, і високомаржинально. Не потрібно, щоб зробити тисячу доларів, як в українських продажах, робити величезну кількість відправок. Достатньо, як Євгенія, зробити всього шість відправок і заробити тисячу доларів плюс. Як ви пам'ятаєте, перша порада – аналізуйте ринок. Можете використовувати аналітичні сервіси, ось список: eRank, Alura, Marmalead, може бути Etsy Pulse. Чим мені подобається міжнародний ринок? Тим, що це, по-перше, може бути безкоштовно. Навіть ви можете eRank, наприклад, отримати про-тариф, якщо не знали, для українців зараз це безкоштовно. І ви зможете побачити кількість пошукових запитів, тобто яка кількість людей шукає по яким ключовим запитам і яка конкуренція, тобто скільки є продавців, які використовують ці ключові слова. І тут просто зважувати, якщо у вас попиту, тобто людей, які шукають товари більше, ніж конкуренції, то ви будете отримувати значно швидше і більше продажів. Також ви можете подивитися, скільки заробляє ваш конкурент, на яких саме товарах. У нього сто товарів, сто тисяч продажів, що саме він продав. Ви не можете цього глянути в українському ринку, на жаль. Ми можемо аналізувати в українському ринку тільки через відгуки. Використовуйте ось ці аналітичні сервіси, дивіться, як продають ваші конкуренти, скільки вони заробляють, що саме продають, які ключові слова вони використовують, копіюйте, додавайте і обов'язково тестуйте. Другий пункт, з чого вам почати. Реєструємось. На сьогоднішній момент реєстрація безкоштовна. Підключаєте платіжну систему Payoneer. Це така сама, як Монобанк, Приватбанк. Можете просто в Ютубі ввести, як зареєструватися українцю Payoneer. Далі ви з'єднуєте через Payoneer, у вас просто реєстрація на Etsy і відкриваєте магазин. Немає нічого складного, якщо, якщо потрібно, в Ютубі є інструкції, навіть в моєму YouTube-каналі в тому числі. Далі у нас вже з вами проаналізовані конкуренти, зареєстрований магазин. Третій пункт – це семантичне ядро. Семантичне ядро – це збір ключових слів, пошукових запитів, як ваші потенційні клієнти можуть шукати ваш товар або вашу ідею. Тобто нам потрібно зрозуміти, американець вбиває в пошуку, що саме він буде вбивати, щоб видався ваш товар і щоб вас знайшли і потім купили. Як збирати ці ключові слова? Є три основні способи. Ручний аналіз конкурентів, заходите, перевіряєте назву товару в описах, в тегах вашого конкурента і різні товари.
Друге – це аналітичні сервіси. Там є списки з конкретною аналітикою, з конкретною статистикою, використовуємо це. І третє – ваша думка. Тобто ви думаєте, що можна синя сорочка чоловіча, вона її так може шукати, тому можна це використовувати. Або подарунок для чоловіка. І ось тут дуже важливо, дев'яносто відсотків новачків на цьому згорають, і хочу дати вам круту рекомендацію. Дивіться, маркетплейс – це торгівельний центр. Це в офлайні як торгівельний центр. І там є трафік. Люди, тисячі людей приходять, заходять. Нам важливо, якщо ми будемо мати наш товар, магазин десь дуже-дуже далеко в підвалі, то, скоріш за все, до нас ніхто не буде доходити. Ви розумієте, що там, де більше проходняк, можливо, біля фонтану, або зазвичай біля фудкорту, або біля, біля кінотеатру, або при вході-виході, якщо там магазини будуть знаходитись, там, скоріш за все, більше всього продажів. Тому що якомога більше людей проходить і бачить ці товари. Вивіска, манікени, посмішки менеджерів – це все буде збільшувати рівень людей, які будуть заходити і далі вже купляти. Ну, якість товару і так далі. Але нам важливо, щоб вас знайшли, ваш товар. Тобто, щоб ваш магазин не був десь в підвалі дуже-дуже далеко. В маркетплейсі Etsy, в частності, або в будь-яких маркетплейсах, те ж саме, тільки онлайн. Люди в пошуку вбивають якісь ключові слова, видаються список конкурентів різних товарів, і вам ваша найголовніша задача бути в списку по правильним ключовим словам не далі четвертої, п'ятої сторінки. Чому не далі? Згадайте себе, якщо ви щось купували десь на промі, в розетці, на O L X, ну ніколи не йдеш ти далі третьої, четвертої сторінки. Просто лінь і впадло це робити. І це нормально, тому що клієнт хоче легко знайти і купити. У нього максимально простий, легкий шлях. Нам теж потрібно бути не на сотій, на тисячній сторінці. Тому є таке поняття, як частотність ключових слів. Вузькочастотні, середньочастотні і широкочастотні. дев'яносто відсотків початківців роблять якраз помилку того, що використовують широкочастотні ключові слова. Частота – це мається на увазі, скільки є конкуренція і як часто використовують це слово. З одного боку круто, тому що там величезний попит, з іншого боку, там величезна конкуренція, і на старті ви будете дуже-дуже далеко, вас ніхто не знайде. Тому важливо використовувати вузькочастотні ключові слова, по яким ви будете видаватися в топі і вас будуть знаходити. Тоді до вас будуть заходити, і вже якщо у вас класний офер, класний контент, адекватна ціна, вас будуть купляти. Користуйтесь цим, це дуже важливо, і це збільшить точно вам продажі на старті особливо. Четвертий пункт – оформлюйте магазин і ваші товари. Лістинги, так називаються товари на маркетплейсах міжнародних, в частності на Etsy. Вам потрібно оформити, зробити шапку профіля, Announcement – це оголошення вашого магазину, прописати історію бренду, часто задаваємо питання, прописати про вас, ваш контакт, додати якісь соціальні мережі, оформити контент, прописати все, що необхідно вашому потенційному клієнту, для того, щоб у нього не залишилось ніяких питань. До речі, саме в міжнародних продажах не потрібно комунікувати майже з клієнтами. Немає лідів, немає телефонних дзвінків. Вам приходить замовлення, і ви зобов'язані його відправити. Ось чому мені подобається міжнародний ринок, тому що вам не потрібно, як в Інстаграмі, адмініструвати купу лідів, заявок, переписуватись, дожимати і робити величезну роботу адміністрування не з замовленнями, а тільки з потенційними клієнтами. Тут ви повинні в міжнародному ринку виконати ваше зобов'язання, відправити замовлення. Питання можуть виникати, якщо у вас недостатня кількість контенту і щось недооформлено, або якщо у вас є персоналізація, і, а може, можливо, десь по кольору питання, або, можливо, по якимось датам доставки і відправки. Але це в мінімальній кількості, не так, як в українському бізнесі. Оформлюйте круто свої магазини і товари, правильно підібрані ключові слова будуть вам давати в перші дні, тижні продажі. Ось приклад моїх студентів з воркшопу. Виставлені за два дні товари приводять до перших продажів майже одразу. Але це не в Інстаграмі, що ми запустили рекламу, одразу можемо отримати продаж. Тут потрібно пройти процес оптимізації, почекати, тобто ключові слова повинні запрацювати. Тому не очікуйте миттєвих продажів, потрібен час для того, щоб розкрутити ваш магазин. П'ятий пункт. Аналізуйте статистику. Є тільки два критерії, насправді, які впливають на рівень доходу вас. Це трафік, тобто кількість людей, які побачили ваш товар, і конверсія. Конверсія – це співвідношення. Зайшло на магазин на товар сто людей, купило дві людини, два відсотки конверсії. Тільки два ці показники потрібно збільшувати і над ними працювати. Якщо у вас немає трафіку, тобто ви бачите в статистиці на магазині Etsy, що у вас немає візитів, ну, мало їх, то вам, значить, потрібно їх збільшувати, це перше. Якщо ви не розумієте, як, потрібно поаналізувати, подивитися по каналам, там нижче є теж інформація, ось можете подивитися. В більшості випадків неправильно підібрані ключові слова. Вас просто не знаходять, тому у вас органіка не працює. І друге – це конверсія. Збільшуйте, покращуйте контент, збільшуйте кількість відгуків, додавайте інформації, щоб рівень довіри до вашого магазину і до вашого товару збільшувався. Додавайте якісь цікаві офери, пропозиції для того, щоб збільшувати кількість продажів. Якщо так підітожити ці пункти, то насправді є три основні речі, які реально впливають на результат. Перше – це ваш продукт, він повинен мати попит зараз на ринку і закривати якусь біль. Друге – це контент.
Повинен виділятися. В пошуку люди вбивають, і там багато аналогів. Чомусь потрібно натиснути саме на вашу картинку і перейти в ваш магазин. Третє – це ключові слова, тому що це маркетплейс, люди шукають по якимось пошуковим запитам. Вам потрібно зробити так, щоб вас знайшли. Якщо ви це все правильно зробите, то може бути приклад, як у моєї студентки Ніни. Всього за десять днів навчання тисяча дев'ятсот євро. На взутті, без реклами, ми не встигли навіть включити рекламу. Просто на органічних, правильно підібраних ключових словах і на крутому продукті з контентом. Попали в необхідний час з крутим продуктом, майже тисячу, навіть не майже, а більше тисячі євро залишилось чистими. Далі, наступний крок, який хочу порекомендувати вам, це стратегію масштабування. Яка логіка? Я її навчаю, передаю студентам і хочу, щоб вам теж ця цінність була в рамках цього безкоштовного уроку про міжнародний ринок. Ми публікуємо різну купу товарів, обираємо широку нішу, наприклад, дерев'яні вироби, одяг, взуття, що нам подобається, або те, що ми проаналізували, бачимо, що там є зараз класні, класна аналітика, класний попит. Далі беремо, звужуємо різні товари, публікуємо велику кількість товарів. Я гарантую вам, що ви отримаєте продажі, якщо публікуєте якісно і правильно сто товарів. Далі ви знаходите те, що продається, масштабуємо в рамках маркетплейсу Etsy і вже з цим товаром масштабуємо через платформу Shopify. Запускаємо рекламу і значно швидше масштабуємось. В нашому прикладі, ось можете побачити результати на Shopify. Ми вийшли з Etsy, з брендом одягу на Shopify, ікс двадцять при такому ж чеку двісті доларів. ікс двадцять в кількості продажів. Остання порада, мені здається, вона дуже важлива. Досить чекати. Немає краще часу, ніж зараз. Завжди будуть якісь обставини, щось десь потрібно доробити, якісь нюанси, щось завершити, тільки потім звільниться час. Завжди будуть якісь обставини, які вас будуть стримувати. Досить. Беріть відповідальність за своє життя, змінюйте його, пробуйте, і все буде топ. Ось прикладом мого бренду GENTLEMEN, приклад Enjoy the Wood, десятки мільйонів доларів, приклад Busy Puzzle, теж більше сорока п'яти вже мільйонів доларів. Це все українські бренди, які колись вирішили, що потрібно почати продавати на міжнародному ринку. Да, можливо, десь страшно, да, можливо, десь незрозуміло. Я якраз є тим провідником і наставником, який зможе довести вас до результату. Якщо тобі дійсно цікаво вийти на міжнародний ринок, зробити це правильно, зробити це під моїм наглядом, заповнюй анкету одразу під описом, я з тобою зв'яжусь, і ми оберемо для тебе найкращий варіант. Головне пам'ятай, що немає ідеального часу, ніж зараз.
Дякую тобі, що був зі мною на цьому безкоштовному уроці міжнародного ринку. Сподіваюсь, тобі було цінно, корисно. Став лайки, відправляй своєму другу, коментуй і до зустрічі!